Нові підкатегорії водійського посвідчення, нові строки дійсності та вікові обмеження, якщо приймуть новий закон. От. А ще Україна може приєднатись до комплексної стратегії Vision Zero у Є С, але все по порядку. За новим законом планується запровадити додаткове тестування для водіїв старше шістдесяти п'яти років. Обговорюється також питання видачі короткострокових водійських посвідчень на один-п'ять років для літніх водіїв. А строки дійсності категорії С, Д та їх підкатегорій надається на п'ять років, а Б та їх підкатегорій на десять років. Нові підкатегорії Б для керування позашляховиками легкові до одного і восьми тонн будуть по старій звичній категорії Б, а від одного і восьми до трьох і п'яти тонн буде нова підкатегорія Б. А за стратегією Vision Zero розрахували безпечну максимальну швидкість автомобіля для водіїв і пасажирів становитиме сімдесят кілометрів на годину при лобових зіткненнях і п'ятдесят кілометрів на годину при бічних зіткненнях. Швидкість понад сто кілометрів на годину допустима, якщо інфраструктура розроблена так, щоб запобігти лобовим і бічним зіткненням з будь-яким учасником дорожнього руху. Отакої, як вам перспектива?